І так, це фортеця Wartburg. Варта і Бург — це замок, фортеця, варта теж вартувати, вартові тут стоять. Поки що акумулятор працює, і мене треба зняти. Це Wartburg. Величезний запах, спадщина ЮНЕСКО. Культурна чи архітектурна. Це старовинна гармата, тут якийсь герб. Тут написано Карл Густав Врангель. Тут такі коні, тут ще якийсь герб, птах. А, тут щось написано. Де тут дата була? 1597 рік. Ось так. Вітер дує. На височенній горі стоїть ця фортеця. І звідси видно дуже далеко. І на ворогів чекає, ось ці гармати чекають. Сюди теж цікаво піднятися. І сюди подивитись цікаво. О, дуже високо. А щоб сюди зайти, треба 1 євро дати. І можна піднятися. А тут що у нас? Макет такий. Команданта карти.
Das ist Rathaus gesehen und das war die Schanze. Guck mal, hier sind sie rausgeflogen.
Написано, що це лавка сувенірів, але щось вона все зачинена, здається.
Лютер бібліотека. Бібліотека. А тут що? Тут зачинено. О, який фоліант. Величезний. Як то кажуть, галопом по Європам.
Komm, wir gehen rein.
Все, до побачення. Wartburg. Скільки вітряків. Скільки вітряків. Чус, Wartburg.